Бачите, вже тумбочки позбирали, зараз ще довішуємо такий стиль, наприклад, дивіться. Отакий стиль фасадів, класика жанру, М Д Ф фасади, є в білому кольорі, є в, є в, ну, класичний колір, горіховий, є в білий колір. Зараз довішуємо, зараз покажу, як то буде виглядати. Корпуси позбирали, зараз покажу, дивіться. Хлоп, і тут буде висіти кухня, зараз, зараз ми доробимо. Якщо такий стиль, відправка в любе місто України безкоштовна, тут буде ще класика в білому кольорі, в горіховому. То ми на складі, це не є вдома в клієнтів. Наприклад, оце глянця фарбована на два метри, коштує по ціні метабоксу, металевий бокс. Така фарбована глянця в сірому або білому кольорі, ціна на два метри сімнадцять тисяч гривень. Така фарбована у матовому сірому, або це ручки металеві йдуть, це фарбовані сірі матові, або можуть бути фарбовані білі матові, то ціна такої так само сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Відправка в любе місто України, товщина стільниці тридцять вісім міліметрів. Все зараз доробимо і скинемо.